Отже, значить, заробітки на іграх в інтернеті. Зараз розкажу вам про таку іграшку, як Річ Бердс. От заходимо на початкову сторінку і бачимо, що дають бонус при реєстрації в проєкті. От. Значить, як це зробити? Це досить таки просто. Заходимо от сюди. Реєстрація в проєкті. Значить, пишемо email. Ну, наприклад, наприклад, там Лазело сімсот двадцять шість собака gmail крапка ком. Додаємо капчу, де є автомобілі, от, проходимо капчу, да, от, досить просто. Підтверджуємо, продовжуємо. От, вносимо псевдонім, пароль придумуємо, вносимо пароль ще раз. Тут ставимо галочку, що більше вісімнадцяти років і з правилами ознакомились і зареєструватися. Значить, так як я вже є зареєстрований, от, значить, проходжу капчу. Ну, ті ж самі автомобілі мене просять показати, де є. До речі, один із заробітків в інтернеті саме на капчах є. Значить, зайшли ми в мій профіль. Оце в нас початкова сторінка. Значить, в мене от тут пише мій ай ді, почту, ну і так далі.
Значить, хто мене запросив в цю гру? Кількість рефералів, рефералів, тобто для покупок у мене от більше тисячі срібла і на вивод, так званий п'ятдесят один дев'ятнадцять в російських рублях. Далі, далі що ми робимо? Значить, так як в мене вже є куплені пташечки, заходимо от сюди, в склад яїць. От, і дивимося, що вісім зелених яєць мені знайшли от таку от кількість яєць. І жовтенькі три пташки, три тисячі тридцять п'ять яєць. Значить, що ми далі робимо? Далі ми збираємо ці яйця. Отут внизу собрати все. Зібрали ми. Значить, в нас по нулях. Далі, далі, щоб їх продати, отут є така кнопочка зліва. От, в стовпчику продажа яєць. І ми дивимося, що от скільки в нас на складі і на яку суму. Далі ще внизу у нас пише продать все. Натискаємо, ви продали, продали чотири тисячі чотириста один яєць на суму сорок чотири і один. Далі вони розподілилися по двадцять два рубля туди і туди. От, естественно, бачите, у нас вони всі тут появилися. От. Значить, що тут можна? Тут є конкурси різні, обмінник. От. Що цікаво, кожен день можна отут в ежедневному бонусі отримати бонус. Давайте зайдемо, подивимося. Значить, пишуть, сума бонуса від десяти до ста п'ятдесяти. От, мені ще осталось трошки більше вісімнадцяти годин до наступного бонуса. Дальше. Дальше, дальше, дальше у нас є безкоштовні пташечки. От вони червонястим виділені. Зайдемо. Так, і в нас просять, значить, задача зареєструватися от, в Fast Lotto. І нам дають тисячу серебра і одну зелену пташку. Далі, ну, от, зареєструватися в Olymp Trade, тисячу серебра і дві пташки. Далі, що в нас ще можна? Тут, в общем, бачите, куча заданий. То есть соцпаблік.
От. ВКонтакті підписатись на групу. От, собственно, таке. Значить, заказати виплату можна на любой кошелёчек, в принципі. От, то есть Payeer, Payment System, PayPlay, колишній. WebMoney. Я от, в принципі, в принципі, буду виводити завжди на WebMoney. Свій WebMoney кошелёчек, він в мене є. Тобто нічого складного. Посиланнячко на те, щоб зареєструватися в цій грі, я залишу під відео.